Друзі, я вас вітаю, і знаєте, іноді здається питанням, що купити такого прикольного, щоб можна було іноді з'їхати з траси, але при цьому я не хочу купляти великий джип, на якому не дуже буде зручно в місті. В таких випадках ми підходимо до такого терміну, як універсал повищеної прохідності. І от, власне кажучи, сьогодні, за підтримки наших партнерів, ми змогли дістати такий автомобіль на огляд і взагалі розповісти, що таке Audi, що таке A6 в універсалі та ще й у версії Allroad. Приємного перегляду, а ми починаємо. Ну і дивіться, друзі, машини нам дають не просто так, нам дають дуже перевірені люди, і це вже, знаєте, більше не реклама, більше рекомендація, тому що Auto Company займається саме продажем, пригоном автомобілів з Європи, і зараз в декількох словах вам пояснять, чому саме вони.
Всім привіт! Мене звати Данило, я є менеджер компанії Auto Company. Займаємося ми пригоном автомобілів з Європи. У нас є величезна кількість автомобілів з наявності. Чому саме з Європи? Принципово не хочемо займатися битими автомобілями. Напевно, ми єдина компанія в Західній Україні, можливо, і по всій Україні, яка гарантує пробіг. В принципі, це найбільша проблема таких автомобілів, бо всі крутять, всюди проблема. Тобто знайти А6 в Allroad там з пробігом 100 тисяч кілометрів на сьогоднішній день — це задачка з зірочкою, можна так сказати. І, відповідно, от стараємося приганяти такі от класні автомобілі, щоб ви могли собі їх придбати.
Я думаю, тут аргументи зайві. Можете це сприймати як рекламу, але насправді це суто моя рекомендація, тому що люди перевірені, і якщо в мене навіть буде потреба замінити свій автомобіль, я знаю, куди я звернуся. Всі посилання, всі контакти про Auto Company ви знайдете в описі до цього відео. Ну і дивіться, почати хочеться, звісно ж, з дизайну, тому що Audi – це дуже стримана історія. Ну, ми навіть знімали, коли там ще другий Туарег, я тоді ще казав, що ВАГ в своїх якихось нішевих автомобілях дуже намагається робити якийсь такий стриманий, але при цьому частково агресивний дизайн, і тут ми це все бачимо. Є, звісно, суттєві риси, які властиві лише Allroad, наприклад, ось оцей пакет поганих доріг – це просто пластик, який йде по низу по всій машині. Ну, тому що біс його знає, куди ти захочеш з'їхати з дороги, якщо раптом ми ось так от заїхали просто в ліс, а лак при цьому залишиться цілим після того, як ми по лісі цьому поїздимо. Це дуже прикольно. Далі дивимося LED-фари. Ну, зрозуміло, що автомобіль у нас уже 17-го року, і це вже, знаєте, от просто має бути. Просто має бути. Далі ж, якщо подивимося, це довгий, довгий універсал. І універсальність його розкривається на всі 200%, особливо тоді, коли ми поговоримо про багажник, але це буде трошечки пізніше. Що стосується кліренсу, це дуже прикольно, тому що З одного боку вона ось так, з іншого боку в неї якби є пневма, і вона може змінювати положення в залежності від режимів, в якому ти їдеш. І це вже таке, ого, прикольно. Це така заявочка на повноцінного кросовера, ну, типу якогось паркетника. Тому що не кожен це має. Так само, як і не кожен паркетник має повний привід. В нашому випадку це кватро, яка вже реалізована Халдексом. Ну і не відходячи від передньої частини, я вам розповім про технічку. А знаєте, що технічка тут дуже схожа на технічку якогось прикольного ВАГ кросовера. Знайомтесь. Його величність 3 літра, дизель. Двигуни, насправді, які знають всі. Це вже Ген 2 мотор. Він ось так от сюди запиханий. Ми сюди приїхали, машинка у нас постояла, але він ще, зараза, гарячий. <laughs> Можна брати, смажити яєчню. І загалом про техніку тут сильно не потрібно загострювати увагу. Чому? Тому що, як правило, всі ці двигуни вже всі знають. Список цих двигунів ви вже бачили, я думаю. І все це надійно, все це ресурсно, все це їздить. На цьому, наприклад, двигуні пробігу 100 тисяч, він відповідно ще може 200 навіть не думати на рахунок якихось серйозних поломок, ну, не рахуючи те, що потрібно просто згідно регламенту міняти мастило. Далі у нас стандартна історія по коробкам, але найцікавіше це те, що це кватро. Кватро – це прикольно, це повний привід, який постійний, відповідно, із цього трошечки в тебе і піджиратиме з точки зору розходу, але це дизель, і він навіть на V6 відчуває себе по розходу непогано. Хоча кажуть, що він прям тут же як справжній трушний трактор. Хоча я думаю, що для нього, для його ваги і для того, як це все зроблено із інженерною думкою підведено, то це для нього досить і досить непогано. Дивіться, по задній частині тут все в стилі Audi. Глобально на цьому не хочу загострювати увагу. Єдине, що хочу сказати, це те, що тут трошечки, напевно, відносно звичайних універсалів Audi, трошечки підвезли таких, не таких грубих форм. Але це такий мізер, тому що далі зараз покажу вам головний прикол. Дивіться. Ну, підходимо, по-перше, із позитивного. Це сервопривод. По-друге, розмір багажного відділення. Ну, тобто я можу зробити ось так.
Ось так. Ось так. І ось так. І це при тому, що я ще не склав задній ряд. Якщо я складу задній ряд, то, знаєте, можна робити всякі такі aesthetic відео, де ти начебто десь на природі, біля озера, ножки виглядають з багажника, постелені спальні мішки, і ось все в цьому духі. Ну це ж прикольно. Просто беремо, ось ручка раз, ручка два. Ви просто подивіться на це місце. Тобто ти береш просто так, стелиш спальні мішки, і ось так от залітаєш, і тут ще місця дуже і дуже багато. Тобто тут можна відпочивати. А якщо ми ще ось сюди далі підвинемось, якраз як потрібно, щоб ми спали, то у тебе ще й додаткова панорама, де ти можеш спостерігати за зорями. Мені здається, тут дуже класно потрапило Audi в свою аудиторію в плані того, що це дійсно універсал, який є універсальний у всіх цих сенсах. І дивіться, задній ряд. Про задню частину поговорили, про багажник поговорили, він великий, і що тут? А тут дуже зручно сидіти. І тут уже зустрічає комфорт, тому що панорама, про яку я вам казав, де можна дивитися на зірки, є невеличкий блок світла, ззаду є ось така ось шторка, вона тут змотана в ролет, його потрібно якось її розмотати, щоб її сюди протягнути, але це при бажанні можна зробити. Я просто зараз не хочу з цим трошечки клопотатися, з цим розбиратися. Ще одна шторка. Та вона, звичайно, вона механічна, вона просто ось так. Але наскільки дає виду. Є ось тут такий великий кармашик для тих, хто любить палить. Коли смачно дзигар тліє в твоїй Audi Quattro Allroad. І ззаді кавусик можна пити. Але, от, до речі, про кавусик. Дивіться, є підлокотник, він прикольний. Ми його відкриваємо. Куди я повинен ставити свій кавусик? Ось це трошечки недопрацювання. Тут у нас знаходиться ось така аптечка Audi. Дуже цікаве місце, як на мене, де повинна лежати аптечка, тому що вона насправді одночасно під рукою, і ти знаєш де, і в екстреній ситуації ти таки просто відкидуєш і береш. Немає лючка під лижі, але окей, можна скласти задній ряд. Це ми відкидаємо і йдемо до середньої задньої частини. Тут у нас клімат. Клімат до того ж двохзонний. Ось оце дуже гарний признак того, що дуже класна комплектація. І тут тобі сидіть класно, зручно. Я готовий їхати на будь-які кілометри доріг, навіть якщо це погані. Тому що я знаю, що моя подорож буде комфортна, з кліматом, з підлокотником. Та, є мінус, що нема куди поставити свій кавусик. Ну, але я з цим мінусом тут готовий змиритися, тому що тут дуже і дуже непогано. Перше, з чого я прикольнувся, коли сів сюди, подивіться. Ну, по-перше, що цей екран виїжджає, взагалі окрема історія. А друге, що ось тут у тебе є ось така шайба, Якою ти обираєш режими їзди. І в залежності від цього висота твоєї Audi змінюється. Найвище, як правило, це Allroad, і комфорт — це десь середнє положення. Вибираємо комфорт, най воно так і залишиться. І що, ставимо драйв і їдемо. Шумки трошечки не вистачає, але це зрозуміло, це Audi. Мене дуже здивувало, як колодець всередині зроблений. Так, він частково цифровий, частково аналоговий. Він якось прикольно виглядає, обіграний. Він, знаєте, не плаский. От. Дуже класно, що інформує, це, що він не плаский, він якийсь такий об'ємний, там десь все винесено, всі найважливіші моменти. До речі, стосовно розходу, показує зараз середній 10,7 для 3-літрового дизеля. Я думаю, це непогані показники, враховуючи, що ми не на моноприводній комплектації. А датчики температури є, вказівник палива, скільки до заправки. Ну, загалом приборка як приборка. Мультируль. Мультируль — це у нас гучність, є круїз, він звичайний не адаптивний, у нас ось тут от знизу важіль. Двохзонний клімат, що приємно. Камера є задня, але вона простенька. Піднімаємо голову, панорама. Це взагалі дуже класно. Тут ось всі-всі блоки керування. Ось так от можна. Але тоді занадто багато світла, тому просто ми її закриваємо і їдемо. Ось так. Навіть трошечки, а навіть не змінилося, мені здається, нічого. Ми як їхали приблизно з таким от звуковим супроводженням, так воно і є. Код від домофону. Це для вибору радіо. Ось так вони підсвічуються, це сенсорні клавіші. Це екран звичайний, не сенсорний. Все це ти керуєш звідси, але з цим розбиратися я не хочу. Хочеться просто відчути, що це таке, тому що їде, враховуючи це, що все ж таки пневмо, дуже класно. На отих навіть таких, знаєте, застарілий асфальт, який ще нормальний, але в нього це вже є ці пори, є якісь ямки, латки. От ми зараз по ньому їдемо, ну, навіть не відчуваєш цього якогось дискомфорту. Так, якийсь там звук трошечки змінюється, що ти на якусь там латку заїхав або ще щось. Але по відчуттям дуже і дуже непогано. Кермо у нас механічне, з регулюванням, ось воно, ось таке, вниз, вверх. Я навіть ось так, напевно, на себе зроблю, щоб можна було сісти ось так. Сидіння у нас звичайні, але не рахуючи той факт, що вони звичайні без електрорегулювань, у нас є можливості робити собі підкачки на різні відділи підтримок у сидінні. Це також дуже Дуже приємно. Ну і виїжджаємо тепер на трасу, хочеться передати те, як воно все ж таки з точки зору динаміки їде, тому що двигун тут якби не маленький. І от в комфорті ми рухаємося, напевно, педаль натиснута на відсотків 20, просто собі поїхали, уже 60, і їдемо реально в комфорті. Навіть вона така, знаєте, на мій погляд, для комфорту вона навіть дуже зам'яка. Хочеться, щоб вона все ж таки трошечки була така невалка. Але то таке моє відношення. І зараз мені цікаво, як вона поїде, наприклад, якщо ми ще зараз ставимо динамік режим. Зараз повинна вона підійти в пневмі. Не дивлячись на те, що це дизель, але ж це ж Audi, це Quattro, Quattro. Давайте коробку відразу. Це в механіку, та. Ну вже все, коробка в спорті S2 на приборці. Ну і пробуємо. Ну, непогано, я вам скажу. Та, зрозуміло, що тут немає оцього підхвату, і повинно було б, напевно, добре тримати мотор в бусті, тому що після моменту, коли він роздується, вона починає їхати. Ну і оця історія з кватростартами, навіть коли ми почали їхати, морда ось так от так пішла навгору, жопа присіла, і вже ти ось в такому режимі їдеш. І от повинно в спорті, до речі, от поведінка якраз таки, те, як вона вже стоїть, уже дуже і дуже цікаво. Зараз трошечки покидає картинку, але типу, все, та. Вона вже не така м'яка стала. Тому що, наприклад, в комфорті вона вже така більше желейна. Я би, якщо розглядав цю машину до покупки, я би все ж таки ставив динаміку, навіть коли не хотів їздити динамічно. Або можна ж зайти в індивідуал, напевно, і налаштувати це все під себе. Давайте поставимо знову комфорт. Все, вона зараз, поки ми їдемо, приподиметься трошечки вверх, і все, ми вже знову в такому желейному автомобілі. Ну, слухайте, це цікаво, незвично, і це Audi. Зрозуміло, що не найкраща тут комплектація, але глобально є все. Ну, дивіться, ми під'їхали, нам потрібно розвернутися. Ми включаємо задню, загорається камера, а вона ось така, вона показує, куди ми їдемо, що нам бути, як де приблизно буде знаходитися машина. Ну, вона ось така. Та, є додатково ще парктроніки, це вже приємно. Але камера така суто для того, щоб просто плюс-мінус орієнтуватися, що знаходиться за тобою. Ну і додатково з кнопки це все робиться. Ну що, раз, два, три. О, буст, все, пішла.
Глобально емоцій таких прям, ну, немає, тому що це дизель. А саме найголовніша емоція — це цей момент старту, коли в тебе морда піднімається, коли мотор виходить в буст і тебе трошечки придавлює до моменту, коли вона крутить десь в 4-4,5, перемикається на другу і такі, ну, все, далі картинка поїхала. Тобто динаміка тут є для того, щоб ти просто міг в нижньому положенні гарненько їхати, стелити, бути з нормально налаштованою підвіскою, щоб вона не була такою валкою. Тому історія дуже прикольна і класно, що хто у неї з конкурентів є? Ну, давайте подумаємо. Із конкурентів це в неї Subaru Outback, із конкурентів це в неї Volvo 70 Country Cross, та що також в універсалі, також універсал повищеної прохідності. Але враховуючи той факт, що тут у нас Quattro із таких прям ярких, яскравих конкурентів, це буде саме Outback. І найголовніше, що і у Audi, і у Subaru своя унікальна аудиторія. І, як правило, людина, що поїздила на Subaru, з великою долею вірогідності або сяде на наступний Subaru, або якщо Subaru наступний його не влаштовує, він буде шукати альтернативи. Я думаю, в альтернативу він прийде якраз таки в Allroad. І я вам скажу навіть реальний кейс, є знайомий, який їздив на Subaru і пересів на A6 Allroad. Тобто тут історія, коли два таких клуба, два дуже релігіозних клуба зустрічаються, саме, я думаю, на сходки Subaru або на сходки власників A6 Allroad. Дуже цікава історія, дуже прикольний автомобіль, тому загалом мені все з ним зрозуміло. Переходимо до висновків. Ну і що ж, друзі, час прийшов підводити підсумки по Audi A6 Allroad. Та в підсумку я вам скажу так, що цей автомобіль далеко не про швидкість. Це автомобіль такого, знаєте, вже дуже успішного молодого чоловіка, може навіть не молодого, який не хоче купувати собі паркетник, але при цьому хоче бути стильним, хоче мати великий, високий автомобіль. І якраз це от та сама ніша. Пам'ятаєте, за кермом я вам розповідав, що іноді ніші в клубах зустрічаються, коли люди з Subaru пересаджуються на ось такий скарб через те, що дуже схоже на все це, але при цьому це вже, знаєте, типу Subaru це така архаїчна машина, яка така з ралійною історією, така вся прикольна. Але проходить час, ти дорослішаєш і ти розумієш, що ти хочеш там собі більше функцій, хочеш цікавий двигун, хочеш залишатися Грубо кажучи, як в Subaru, але мати при цьому дуже багато прикольних плюшок, дуже багато комфорту і при цьому мати ось ці чотири кільця. І якраз ці чотири кільця — це є Audi A6 Allroad, і вона дуже цікава, дуже незвична, але при цьому капець яка комфортна і м'яка. Про це важливо пам'ятати, і це більше вже не про драйв, не про швидкість, хоча по прямій вона може вам це дати. Вам же, друзі, дякую, що ви дивилися це відео до кінця. Дякую людям з Auto Company, що дали можливість зняти цей автомобіль. Всі активні посилання на них, як з ними зв'язатися, звісно ж, будуть в описі під цим відео. Дякую вам і побачимось.